Усім доброго ранку. Ми з України. Один корчик хрону лишився, і той вже щось посох. Я ж його не кропив. Були такі часи, що ми його не могли тут збутися, викопували, викидали. А він ріс і ріс. А зараз один корчик лишився. Пробували пересадити, ні хрена не, не хоче прийматися. І ми його оберігаємо на закрутки. Так, треба, треба сьогодні той горох повиривати. Вчора казав, що порубаю ці пеньки, що понавозив. Ні хрена я вже вчора не хотів рубати, різати. Може, завтра займуся цим. Хоча в мене на завтра визрів такий план. Думаю, я завтра взяти рано, завести мотоблока. І під'їдемо ми, <clears throat> під'їдемо ми з вами, подивимося на ячмінь. Там я зараз покажу вчора. Вчорашній матеріал у мене є, зараз я змонтую, що там у мене є. І там буде кусочок ролика, який ячмінь був десятого, десятого червня. Сьогодні яке у нас двадцять? Яке двадцять? Я вже забувся. Яке у нас сьогодні червня? Чу, заблудився. двадцять друге. Прийшлося дивитися в календар. Забув, яке, яке, яке... Йо-моє, старієм. А то було десятого. Я, ну я не знаю, чи це воно так буде, чи не буде. Можливо, ну є така в мене думка. З'їздити, глянути на той ячмінь. Ну мені від цього не холодно, ні жарко, ну просто цікаво. Та думаю, і хто, може комусь із вас може цікаво подивитися буде. А то, що я зараз вставлю, то не я знімав то. Але то було десятого. Та й така в нас Є в мене там трошки матеріалу вчорашнього. Та зараз я змонтую його. І, мабуть, я сьогодні... Можна було б і сьогодні поїхати, але я по дорозі хочу, там бачив, валяються. Можна ще дещо підрізати, щоб даром не кататися. Та й... А сьогодні неділя, да, сьогодні неділя у нас. Будьте всі здорові з неділею. Та я ж не буду брати пилки. А в холосту їхати теж якось не... М- неправильно. То зараз я, значить, поставлю, змонтую матеріал. І думаю, що сходю я до... Сходимо ми в усадьбу до хлопців. Якщо щось назнімаю сьогодні, то вечором ще один, один ролик зроблю. А якщо не назнімаю, то вже завтра. Я не знаю, є в мене така думка. Може, я ще й не поїду нікуди, але щось я, щось я хочу поїхати подивитися на, на той ячмінь. Зайдемо, подивимося, який він. Спробуємо його на зуб. Хоча я не знаю, що це, що, що це буде завтра. Ну як не знаю, знаю. Завтра буде шашлик. Но то буде за кадром. По поводу чого? Ладно, то не цікаво. Ладно, ладно, іду, іду, куди йду. Іду ще трохи підроблю курятини. І сходимо до хлопців. Ага, горох вирвати. А рано, я не знаю, у мене два. Хочу встати зранку порізати ті пеньки, що привіз. І хочу поїхати на ячмінь. Та й не знаю, що, що це буде. Ну, до ранку, до ранку у мене ще сім планет поміняється. А міняють вони часто. Та й такі справи. Так, ладно. Іду, зроблю ролик.
І підемо до хлопців. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі. Дивимось вчорашній, вчорашній ролик. Всім пока. І так, вирушаємо ми. Ну, дорогу я знімати не буду. Вімкнемося вже в селі. Правда, зараз ще в магазин треба під'їхати. Ще, ще дещо взяти, ладно. Що ми тут маємо? А маємо ми вітер маємо. Сумасшедший вітер. Жука. О, трохи є. І тут є. І там є. Да, треба, треба буде пройтися. А тут? А тут не є. На пару корчах. Зараз ми з ними розберемося. М-да. Так, а тут трошки бардака. Я не брав. А куди я міг взяти ту косарку? Вона не влізла. Значить, по, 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 по цей, по, позамочував ці замки, хоча це не, не в цьому була проблема. Проблема була в другому. Тут всього чотири замки навесних, а двадцять вісім ключів на в'язці висить. І ті ключі ще, ще від Хрущова. Ще Хрущов керував. Вона прив'язала. І так іде, на, що ти їй, кажу, держиш. Не знаю, може, каже, пригодяться. Та й запуталася своїми ключами. Ага, це треба мені взяти ще ось цю херню там на, на пару. На пару корчах сидять. Сидить жук. Ладно. Поки вимикаюсь.
Десять років я відходив цією вулицею. Жили ми ще далі туди, в ту сторону, в кінець. В школу десять років, день у день. Ну, крім вихідного. Тут була хата. Тут рядом. Вон там була хата. Далі була хата теж. І що цікаво, я навіть пам'ятаю тих, хто тут жив. Ось цієї першої хати дуже, не дуже пам'ятаю, бо він помер, там дід якийсь жив. Він помер, я ще був, не знаю, малим. А далі цих уже пам'ятаю. Там йшла стежка, де ці акації ростуть. А дорога десь вон там йшла. Це стільки, стільки вода вже забрала за ці роки. Мабуть, до метра. Ну да, де той стовп. Там стежка була і рядом дорога. Це ось все. Да, десь, мабуть, до метра забрала вода піску. Да. Одні спогади. Треба колись буде під'їхати в ту сторону. Хата там ще є, де ми жили. Подивитися. Ну, це не сьогодні. Сьогодні їдемо додому. А тут жила моя бабка, мамина мама. Та й вже коли люди повимирали там з того, з тої, цієї, там уже нікого нема. Та й мама перейшла сюди. Так, ладно, спогади спогадами, треба їхати. Поки нас не було, вже смолою, бачу, залили. Угу.
О, вон та машина заливала смолою. Бо я їхав там з тої сторони, то бачив. Мав я <clears throat> сьогодні, коли приїхати, приїду з села, поїхати на гору, перевірити, куди він ті дрова повіз. Може, то він додому віз, а я подумав, що на гору. Так, а що з жуками? Ну їх нахрен ці жуки. Вона вже відцвіла все рівно. Вони її вже... Хай сидять, ну їх нафіг. О, та й мав поїхати, взяти пилку, поїхати на гору. Ну і за одним походом викинути це, цю херню. Але щось я передумав. Завтра неділя. Що завтра буду робити? Цілий день лежати на дивані. Завтра поїду викину без пилки. Роз, розвідку зроблю. Якщо там щось є, то в понеділок поїду, заберу. А якщо нема, то й нема. Просто буран цей викинем. Та й час пройде. А поки я зараз ходжу ще до наших хлопців-хліборобів. От так. І знову ми в парку. Значить, уборка ячменю вже на підході.
десяте червня. Ячмінь вже жу, жу, жовтіє, диви.
Та ти що ж не розказуєш, що я не бачу цей ячмінь, подиви, який він повний.
Жовтий ячмінь, йолки-палки. Ще два тижні ти будемо збирати.
О, ніхуя я розігнався.
Ну, два тижні це я так, а ні, диви.
<laughs> Те комбайн не готовий.
Диви, жовтий, диви.
Те комбайн не готовий, Вася.
Ну да, ще треба комбайн готувати.
Так що недаром Віталик поволік свою жатку на пере, пере, передивитись, пере, що там треба поміняти, що. І я думаю, скоро вже є така думка у мене під'їхати туди, це недалеко, на гору, як вони будуть убирати. Ну це в тому випадку, якщо життя не підкине якийсь форс-мажор. Все може бути. Ну, надію маємо. Так, а я, може їх там вже немає, я йду туди до них. Ні, не може бути. Жнива ж на підході. Вони там. Зараз перевіримо.
Ух ти. Зранку ще ніхто нічого тут не було. А зараз вже повикошували. Ну да. Ну а як же. Порядки, порядки наводять. Відкрито, відкрито. О, Олешка диска привіз. Ну, робота йде. Дядя Вітя посварився з прицепом своїм і не хоче тягати фаркопа, щось там муче. Каже, у мене фаркоп не, не працює, забирайте свій прицеп куди хочете. Ні, назад поклав. Передумав, мабуть, помирилися з причіпом. Угу.
Ну, тут ще трещина пішла. Де? Ось ж цього. Теж, ну, теж треба грати.
Віталику, гони нас звідси нахер, бо ми тобі зараз понаходимо.
То лучше зараз, чим потім.
Я одно знайшов, він друге.
Лучше зараз, чим потім десь на трасі.
Ну, лучше воно зараз показує.
Що я не можу потягнути?
А там може якось якимось ломіком чи там натяжне, натяжне якесь.
Не, треба нажати.
Чекай, бо тут ще й цей трос злетів.
Де злетів?
А з шківа ондо. О. Вроді так, да?
Може, не приїжджай.
Так, тепер що робити? Що робити? Треба мені виключити нахер цей. <coughs> Та мішка ще одну знайшов, кажу, гони нас звідси, бо ми.
Що не сміх? Ну ти, от він мені лякає мене теж, блядь. Тож він не стоїть, він відсувається, йоп твою мать, що ти мені пиздиш? Господи, прости.
Зато звідси все хорошо, Віталь.
Коли розкладається, що це не буде мішати?
Ну да.
Хоча воно пізніше замішати.
Так, тут все зрозуміло. У мене там ролик робиться вже, мабуть, доробляється йти додому. Так, ладно, йдемо ми додому. Віталик без нас тут розбереться. Цікаво, що тобі цього разу прийшло? Поки загружав ролик, у мене черговий раз змінилась планета. І я зараз поїду туди, на ту гору. Щось мене туди тягне сьогодні. На всякий случай узяв з собою пилку. Може, той трактор туди виїжджав. Ну, скоро ми це взнаємо.
Там на горі не дуже і познімаєш, бо там вітер. Ну ладно, поки їдемо, там будемо бачити. Да, проворонив. Можливо, він і вивозив сюди, але тут уже все загорнули і пригорнули, бо я походив, там нема нічого. Все пригорнуто землею. Тут цілий полігон зробили. Ні, це, це добре. В народі кажуть так. Хто шукає, той знаходить. Я навіть пилки не заводив. Походив, позбирав, він тут попідрушував, як підгортав. А це золоті дрова, якщо хто не знає коріння. Все, буду мати зараз що робити.